Шикуємось. Тимофій.
По-перше, наш президент виражає вам респект за те, що ви зайняли друге місце. По-друге, ви вже майже професійна команда, да? Уже ви получаєте бонуси. Це невеликі бонуси, але це одні з ваших перших бонусів, їх треба запам'ятати. Президент виділив вам там по пару гривнів сьогодні на морозиво.
На морозиво з мене.
Знайте, да, що ви, якщо будете працювати, гроші в футболі це не тільки да, ваша любов, ваша стихія, ваше хобі і так далі.
Будуть приумножатися.
Цим ще й можна заробляти гроші. Так що працюємо далі. На наступний рік наше має бути золото, зрозуміло? Ну, в минулому році була бронза, в цьому році срібло, на наступний рік чекаємо від вас золото. Для того, щоб здобути золото, треба працювати, не покладая рук. Так що всім роздаємо по премії. Дай, станьте також, щоб я вам. Ваня дав, Ваня пішов. Максим, в кого є 100 гривень здачі?
Кінець ще раз.
Давай, Чміль, на.
Конец, стоїм.
Чміль, до свидання. Максим, на, до свидання. Ілюха. Мілан, айда. Тимофій, на, до свидання. Ярослав, є 100 гривень? Дай. Почекай. На тобі 200.
Бачиш, і премію заробили.
Діма, ти не заробив ще поки, Ілюша. На.
Від папи заробив.
На. Артурчик, Даня. Танюха.
Ярик, тобі 100 гривень
Максим, є 200?
300 є. А, щас.
300 є, хорош, Макс.
Ні, 200 даєш?
Подожди, я до 100.
Ні, я тобі даю 100, в мене є, на, держи, хватить.
Пацани, дивіться, мороженое вибираємо, давайте сразу до мороженого.
Так, все.
Все, оператору п'ятьорік, п'ятьорік, п'ятьорік гривнів.
Оператор. П'ятьорик.